тридцять ідей, які варто втілити з дитиною цієї осені. Поради батькам від дитячої психологині Світлани Ройс за підтримки ЮНІСЕФ. Перше. Щодня фотографувати одне й те саме дерево та спостерігати за зміною кольорів. Друге. Зробити корону короля чи королеви осені із паперу, жолудів, гілок, листя. Третє. Робити фото хмарин, домальовувати до них деталі. Четверте. Шурхотіти листям. П'яте. Робити кораблики з горіхів. Шосте. Створювати чарівні палички з гілок дерев. Сьоме. Збирати каштани та жолуді, але тільки в безпечних місцях, та розмальовувати їх. Восьме. Варити гарбузову кашу, додаючи різні чарівні спеції. Дев'яте. Робити фігурки з гарбуза. Десяте. Спекти пиріг із яблуками чи зробити печиво в формі листя. Одинадцяте. Зробити букет із листя. Дванадцяте. Намалювати на листі. Тринадцяте. Піти на пікнік або просто пити чай у парку. Чотирнадцяте. Стрибати по калюжах. П'ятнадцяте. Пускати кораблики в калюжах. Шістнадцяте. Гуляти під дощем під парасолькою, слухати музику дощу чи гуляти під музику в наушниках. Сімнадцяте. Перегони крапель. Дивитися на вікно під час дощу, чия крапля скотиться швидше. Вісімнадцяте. Зробити вінок з осіннього листя. Дев'ятнадцяте. Зробити іграшки з кукурудзи. Двадцяте. Зробити намиста з горобини. Двадцять один. Зробити гірлянду з осіннього листя. Двадцять два. Закутатися в плед і слухати осінь. Дощ, вітер, шелест. Двадцять три. Зробити вечір осені. Читати вірші, казки, дивитись фільми на осінню тематику. Двадцять чотири. Влаштувати дощ із листя. Двадцять п'ять. Збирати гриби, але тільки в безпечних місцях. Двадцять шість. Плавати у лісті.
двадцять сім. Зробити своє осіннє селфі. двадцять вісім. Зробити годівничку для птахів. двадцять дев'ять. Пригостити когось чаєм чи смаколиком. тридцять. Зварити гарячий шоколад та подивитися мультфільм. Гарного відпочинку!